Христос воскрес, улюблені у Христі брати і сестри! Ми продовжуємо з вами вивчати Святе Писання, і сьогодні ми поговоримо на старозавітню тему про Каїна і Авеля. Після вигнання Адама і Єви з райського саду вони оселилися напротив раю. І тоді, як сказано в Священному Писанні, Адам пізнав дружину Єву свою. Вона зачала і народила сина Каїна. Святий Йоанн Златоуст вказує на те, що саме тільки після вигнання з райського саду починається подружнє життя. Тобто тоді, коли між чоловіком і жінкою починається життя інтимне. І Єва, яка має значення свого імені життя, тому що стала вона матір'ю всіх живущих, вона народжує Каїна. Вона називає його так, вона його називає людина, яку я надбала від Бога. Тобто людина від Бога. Чому причина такій назві, такому іменні? В давнину всі імена мали дуже важливе значення. Вони відображали сутність тієї події, яка відбувалась, і вони, ці імена давали можливість розуміти потім шлях тої людини, або вказували людині на той шлях, яким вона має йти. І коли Господь ізганяв Адама і Єву з райського сада, то він їм прорік, передрік, що настане час і насіння жінки, тобто потомок жінки, зітре главу змія. І вони зрозуміли, що має від них хтось народитись такий, який поверне їм райське блаженство. А так як вони втратили дар е, пророцтва, від них е, благодать Господня відступила в тій мірі, що вони перестали е, передчувати майбутнє, то вони не зрозуміли, що мова йде про Діву Марію і про Господа нашого Ісуса Христа, про дуже далеке майбутнє. І ось Єва, уже називаючи свого сина Каїном, думала, що це той, який позбавить їх від того життя з всякими нуждами, з болем, плачем, з голодом, холодом, спрагою, втомою, яке почалося після того, як Господь вигнав їх за гріх, за те, що вступили у розмову із сатаною і навчились від нього гріховних справ.
І от з часом Єва народжує ще Авеля. І е, вказано, що Каїн був землеробом, а Авель мав свої отари. До речі, ім'я Авель означає печаль, смуток. Ймовірно, це вже пізніше е, було надано зміст його імені. А можливо, і Єва, побачивши, що від Авеля, можливо, буде щось краще, може буде от через їхню покаянну, таку спасительну печаль, повернення назад в рай, бо від Каїна вони побачили через його характер, нічого доброго очікувати було неможливо. Причина тому, що Каїн був народжений майже одразу після вигнання із райського саду, тоді, коли бушували пристрасті, ті фантазії гріховні, які біс їм вложив в райському саді. От, а покаяння, якщо такого можливо не було. Таки хотілося повернутися там, де було краще, а покаяння не було. От, тому, як і говорять, що як можуть грішники, от Господь може помилувати грішників а, від вічної муки. Е, це все всередині людини. Господь всіх до себе кличе, але сам грішник, помісти його в рай, і він не зможе там жити, тому що в нього в душі нема Бога. Він поза цим. І сказано в Святому Писанні, що Каїн з Авелем принесли жертви. Авель приніс від первородних свого стада, від тука їхнього, самі найкращі дари приніс від первородних, від тих, які тільки народилися нещодавно з його стад тварини, і віддав саме краще. Про Каїна так не сказано. Він не приніс найкраще і найперше. Найперші начатки, які тільки появилися його плодів, які виросли, він потребив сам. А те, що залишилося, уже приніс Господу Богу. І в той час приносили жертви наступним образом. Клали на каміння, яке символізував стил, жертву і спалювали її. Частину потребляли самі, частину уходила в невидимий світ до Бога. І получалося якби трапеза з Богом. Богу, звісно, не потрібно ніякої їжі, він безтілесний, самобутній і не потребує від нас нічого, окрім любові до ближнього. Отут Каїн побачив, що вогонь зійшов, а тоді вогонь сходив на жертву людини. Вогонь зійшов з неба на жертву Авеля, на його не зійшов. Є ще тлумачення з тих отців, що а, Каїн ніби як сам намагався цю жертву підпалити, але вогонь не загорався і стелився по землі. Тобто Господь не приймав цієї жертви. І засмутився Каїн. Він знайшов причину не в собі, не в своїй гордині, не в тому, що він жадібний і немилосердний, а в тому, що от у Каїна Господь прийняв жертву. Заздрість подвигнула його на вбивство. Він почав його обдумувати. І ось Господь йому каже, чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє. Швидше за все, Господь йому говорить через його совість. Отож, коли ти добре робитимеш, робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Господь йому говорить про те, що він є властелином свого а, гріха, що він може його зробити, а може не зробити. Господь всевідуючий, Отець, Син і Святий Дух. Господь знав, що має статися, і говорить Каїну про те, через совість, щоб він цього не робив. А що ж робить Каїн? Він е, говорить до свого брата, що пішли зі мною в поле. Е, святі отці говорять, зокрема, що в поле це там, де м'яка земля, каже святий Єфрем Сирін. Ймовірно, Авель пас свої стада в горах. І той запропонував йому зійти в поле, поспілкуватися в полі, де він обробляв землю. Каїн, була м'яка рихла земля, і він вже надумав в цьому безлюдному місці, де нікого нема, вбити і сокрити тіло свого брата. І коли вони були в полі, повстав Каїн на Авеля і вбив свого брата. Знаряддя вбивства невідомо, а на деяких святих іконах зображають, що це була важка палиця, на деяких, що це було каміння, але факт тому, що кров пролилася на землю. Перше вбивство, людиновбивство відбулося. І це дьявольське діяння, тому що всякий гріх людина звершує разом із бісом. Будь то заздрість, будь то, скажімо, злодіяння, коли людина краде у когось, або, скажімо, зґвалтування, або обман, все це, і в тому числі вбивство, і всі інші злодіяння, гріхи, вони здійснюються людиною або по наущенню біса, або разом з ним.
Він підбадьорює людину. Буває таке, що людина е, подвигається сама, а біс уже допомагає їй це зробити. Е, колись мені довелось читати в одній з книг таке, що одному святому було видіння майбутнього. І біс сидів на заборі і болтав ніжками. А він каже, що ти, бісе, сидиш, нічого не робиш. Каже, що, каже, мені робити? Люди все самі роблять без мене, за мене роблять мої справи. Отаке от е, може бути в майбутньому. І зараз ми бачимо дуже багато є різних злодіянь, гріхів, які звершуються через те, що людина далеко від Бога, від церкви, від причастя. Е, Господь же ж, коли е, Каїн убив Авеля, він його хоче спонукати на покаяння. І він каже, Господь до Каїна, де Авель, твій брат? Всезнаючий, всемогутній Господь говорить про це, він же всюди присутній, невимірний, все знає спокон віку. Він говорить про це, щоб спонукати до покаяння, до сповідання гріха. А той відказав, не знаю, чи я сторож брата свого, говорить брехню. І тут Господь засвідчує нерозкаяність Каїна, каже, що ти зробив, голос крові брата твого взиває до мене з землі, а тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. З цього часу е, наступає покарання для е, злочестивого Каїна. Е, Господь Бог, е, він наказує його тим, що ізганяє його з цієї землі. Каже, коли ти будеш порати, земля тобі не дасть е, е, ніякої сили щось вродити. Щоб він не сіяв, не садив, земля не буде давати йому того проростання, яке мало бути. Сказано, проклята земля через тебе. Каїн ізганяється, але він просить смерті у Бога, як тлумачать святі отці цей епізод із книги Буття. І Господь каже, що ти будеш жити, а він боїться, Каїн, що його самого вб'ють. А Господь каже, що е, всякий, хто уб'є тебе, йому отомститься за, за це. Сказано наступне. Е, коли ти будеш порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі, заволокою це вигнанцем. І сказав Каїн до Господа, більший мій гріх, аніж можна понести.
І він боїться за те, що його вб'ють, але Господь каже, через те, хто кожен уб'є Каїна, семикратно буде помщений, тобто, щоб не розповсюджувати надалі гріх убивства. Але якщо убивство станеться, то уже не як з Каїном буде, що Господь його ізганяє із землі, яка була біля раю, а вже буде дуже сильне, серйозне покарання за це, що людина підняла руку на свого ближнього. І Господь дає знамення на єство Каїна, щоб його, коли бачили, впізнавали і не зачіпали. Це знамення, як говорить святий Василій Великий, було в тому, що його тіло все тряслося, все тремтіло. Він не міг навіть руку нормально піднести до своїх уст, щоб споживати їжу. Сила фізична його втратила. Він був такий знесилений, і було покладено знамення на його обличчя. Учений священник Стефан Ляшевський, досліджуючи походження каїнітів, прийшов до висновку, що неандертальці походять від, походять від саме Каїна. І ось що він говорить. Він робить отакий от фоторобот з допомогою вчених і каже, що це нащадок Каїна. На ньому видна печать прокляття. От саме ця печать прокляття, вона відбилася на його єстві. І каїніти в більшості от стали виглядати подібно так. І е, тіло самого Каїна, воно було настільки вже слабке, що е, йому потрібно було, щоб допомагали йому, щоб він їв, щоб він пив. І уходить він з своєю дружиною у землю, у землю Нод. Це Північна Індія. І саме в цій землі він з допомогою своєї дружини, можливо, в нього вже були діти від цієї дружини, він будує місто, бо народжує там нового собі сина на ім'я Енох, і це місто називає Енох. Тобто Каїн відтворює місто, перше місто на землі походить до нього, і всі наступні міста беруть коріння від суті того міста, яке збудував Каїн. В великих мегаполісах, чим крупніше місто, тим людина більше себе відчуває самотньою. Це парадокс, тому що буває в селах люди, ну скільки в селі буває вже двісті, триста чоловік можуть жити, один одного знають, один одного можуть підтримати, один до одного можуть ходити в гості. А в містах як? Може бути людина жити в одному будинку, а у під'їзді вже свому нікого особо і не знати, і не вітатися навіть, буває і таке. Тобто самотність великих міст вона ще породжена чим? Тим, що буває людина живе в ритмі суєти, втомлення духу, немає часу піти до храму Божого і, перебуваючи поряд зовсім близько зі своїми братами, тілами, але відчуває те, що серце далеке від своїх ближніх. Отож, Каїн зробив такі гріхи. Він зробив гріх братовбивства, вбивства, гордині, заздрості. І ще Господь на нього поклав це знамення, яке ще означає тяжкий сором, такий гнітючий сором, який його переслідував ще сім поколінь, поки він жив. А закінчилося тим, що один із нащадків Каїна на ім'я Ламех підняв руку на Каїна і на одного із нащадків теж Каїна, хоча Ламех сам був нащадком Каїна, і убив свого прабатька. Тобто те, що Каїн пожав, тобто те, що він посіяв, те він і пожав. Зло – це бумеранг. Що людина відпускає від себе, те і повертається. Воно повернеться або сьогодні, або завтра, або через п'ятдесят років, але неодмінно посіяне зло повернеться до того, хто його випустив. Душа Каїна не була виведена Господом під час Господнього Воскресіння із ада. Вона по цей час перебуває в аду, і людина-вбивця Каїн воскресне в кінці часів для того, щоб піти на вічну муку у позавселенську гієну. Улюблені Христі, брати і сестри, будемо один одного любити, підтримувати, покладати свою душу за душу свого ближнього, ні в якому разі не гніватися, тому що ми бачимо, що гнів Каїна призвів до вбивства. І Господь нам через Івана Богослова каже, що всякий, хто гнівається на свого ближнього, є людиновбивця, а ніякий людиновбивця Царство Божого не наслідує. Ми ж прийшли в цей світ, щоб бути з Богом і воскреснути в кінці, в кінці часів для того, щоб піти з Господом нашим Ісусом Христом у життя вічне. Амінь.